Вітаю тебе, друже, на уроці математики. Сядьте зручно, посміхніться, на екрани подивіться. Зробимо в науку крок. Починається урок. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число. Розпочинаємо каліграфічну хвилинку. Запиши каліграфічно число чотирнадцять. Тисни на паузу та запиши рядочок цього числа. А тепер на наступному рядочку через клітинку запиши каліграфічно парні числа четвертого десятку. тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість та тридцять вісім. Тисни на паузу та запиши. Тема нашого уроку – додавання, читання рівностей на додавання, знаходження невідомого доданка. Сьогодні працюємо у підручнику з математики на сторінці сорок два сорок три. Давай пригадаємо, як називаються компоненти дії додавання. Маємо такий вираз. двадцять п'ять плюс тринадцять дорівнює тридцять вісім. Компоненти двадцять п'ять та тринадцять – це доданки. Вираз двадцять п'ять плюс тринадцять – це сума. Кажуть, сума чисел двадцять п'ять і тринадцять. Сумою також називають результат дії додавання. Отже, компоненти дії додавання називаємо так. Перший доданок, другий доданок, сума. Давай розв'яжемо першу задачу. Дідусь пригостив своїх онуків цукерками. З правої кишені він вийняв десять цукерок, а з лівої – чотирнадцять цукерок. Скільки цукерок отримали внуки від дідуся? Проаналізуємо задачу та запишемо коротку умову. Посередині запиши номер задачі, яку ми будемо розв'язувати. Перша. Отож, дідусь пригощав своїх онуків цукерками. Скільки цукерок він вийняв із правої кишені?
Так, з правої кишені він вийняв десять цукерок. Запишемо коротко. Права кишеня – десять цукерок. А скільки цукерок він вийняв з лівої кишені? Так, чотирнадцять. Запишемо коротко. Ліва кишеня – чотирнадцять цукерок. Про що запитується у задачі? Скільки цукерок отримали внуки від дідуся? Тобто, скільки вони отримали із правої і з лівої кишені разом? Позначимо це в короткій умові ось такою рискою і знаком питання. Нам потрібно дізнатися, скільки ж цукерок було в дідуся в лівій і в правій кишені разом, бо він їх усі віддав своїм онукам. Тисни на паузу та розв'яжи задачу. Давай перевіримо. Задача, коли треба дізнатися, скільки разом, розв'язується дією додавання. десять плюс чотирнадцять дорівнює двадцять чотири. Запишемо відповідь. Тож скільки цукерок отримали внуки від дідуся? Внуки від дідуся отримали двадцять чотири цукерки. А коротко запишемо двадцять чотири цукерки. Чи так у тебе? Я впевнена, що в тебе все вийшло якнайкраще. А зараз самостійна робота. Обчисли лише ті вирази, у яких перший доданок є непарним числом. Малесенька підказка. Таких виразів всього п'ять. Тисни на паузу та обчислюй. Давай перевіримо. Непарними числами у першому доданку є числа сімнадцять, дев'ять, двадцять один, тринадцять та шістдесят п'ять. Перевір, чи так ти обчислив. сімнадцять та два – дев'ятнадцять, дев'ять та двадцять – двадцять дев'ять. До двадцяти одного додати шість буде двадцять сім. А от коли перший доданок тринадцять, а другий сорок п'ять, то у сумі буде п'ятдесят вісім. І якщо шістдесят п'ять збільшити на чотири, то буде шістдесят дев'ять. Звернув увагу, як по-різному я читала вирази.
А зараз доповни рівності так, щоб у кожній з них перший і другий доданки були однаковими. І обчисли. двадцять три плюс двадцять три буде сорок шість. Тисни на паузу та спробуй обчислити решту виразів. Давай перевіримо. чотирнадцять та чотирнадцять буде двадцять вісім. п'ятдесят та п'ятдесят буде сто. Перший доданок такий самий, як і другий, і в останньому виразі. тридцять один перший доданок та тридцять один другий доданок у сумі шістдесят два. Давай прочитаємо рівності, у яких доданки є парними числами. Так, це другий і третій вирази. чотирнадцять плюс чотирнадцять та п'ятдесят плюс п'ятдесят. Зверни увагу, увагу, якою є сума цих чисел, парною чи непарною. Сума цих чисел виражена парним числом. А тепер знайдемо вирази, у яких доданки є непарними числами. Це перший та останній вирази двадцять три та два плюс двадцять три та тридцять один плюс тридцять один. Відповіді у цих виразах теж є парними числами. Отже, якщо ми додаємо однакові доданки, то сума обов'язково буде парним числом. Рівності на додавання можна читати по-різному. шість плюс чотири дорівнює десять. До шести додати чотири буде десять. шість збільшити на чотири одержимо десять. Сума чисел шість і чотири становить десять. Перший доданок шість, другий доданок чотири. Сума десять. Спробуй різними способами прочитати рівності, подані в таблиці. Тисни на паузу та повправляйся у читанні виразів. Давай перевіримо. шість плюс чотири дорівнює десять. До дванадцяти додати три буде п'ятнадцять. двадцять збільшити на тридцять буде п'ятдесят.
Сума чисел п'ятдесят та тридцять вісім становить вісімдесят вісім. Перший доданок двадцять чотири, другий доданок двадцять п'ять. Сума сорок дев'ять. Чи правильно обчислив ти ці вирази? Тож давай пригадаємо, що ми сьогодні дізналися на уроці. Як називаються компоненти при додаванні? А зараз прочитай різними способами і обчисли вирази на додавання. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!